Отже, шановні колеги, ми з вами провели п'ять лекцій з питання ролі генетики для того, щоб, ну, скажімо так, передбачити чи якось вплинути на індивідуальну реакцію пацієнта. Те, що називається персоналізована медицина, вона переважно пов'язана саме з генетикою і, зокрема, з фармакогенетичними реакціями на лікарські засоби. Ми з вами говорили про основи фармакогенетики, про ті захворювання, які є найбільш часто пов'язані з генетичними реакціями, тому що використовуються лікарські засоби, які часто залежать від метаболізму, від роботи транспортерів. Потім ми з вами розібралися, що буває так, що є лікарські засоби, які взаємодіють між собою, да ще й плюс, якщо додати до цього фармакогенетичну реакцію, все це створює часто неочікуваний ефект, і цей ефект буде або зайвий, або навпаки відсутній ефект. Тобто персоналізація, як мінімум, як ви бачите, йде від того, що є генетично обумовлені реакції, плюс до них можуть ще додатись реакції, обумовлені впливом інших лікарських засобів на різні етапи фармакокінетики чи на фармакодинаміку. Що ж з цим робити у практичній діяльності? Частіше за все, ми не стільки будемо думати про гени, скільки про ризики взаємодії. А раз так, ми будемо говорити про те, що е, є пацієнти, в яких ми особливо уважно будемо роздивлятись ці ризики і передбачати ці ризики, намагатися зробити так, щоб реакції були індивідуально ті, які, на які ми можемо розраховувати. Тому оце поняття поліфармації, воно ста-, повинно стати для будь-якого фармацевта таким ключовим поняттям. Пацієнт, який е, має ситуацію поліфармації, він має більше ризиків. Розберемо, з чим відрізняється поліфармація від поліпрагмазії, і як, якщо в нас є ситуація поліфармації, намагатися ці ризики вичислити і максимально міні зменшити. Почнемо із, можливо, я навіть цей випадок уже демонстрував вам, тому що він дуже показовий. Якщо ми подивимося на цю схему терапії, вона, ця схема терапії доповідалась на серйозному кардіологічному конгресі, і тут представлявся саме е, зміни лікування пацієнта після того, як в схему лікування додали дапагліфлозин. Дапагліфлозин, він є гіпоглікемічним засобом, він з одного боку е, покращує контроль глюкози крові через вплив на котранспортери глюкоза натрію в нирках.
З іншого боку, він розглядається в сучасних умовах як важливий засіб для зменшення серцевої недостатності, для зменшення зайвої маси тіла. Таким чином використовується у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, особливо в поєднанні з цукровим діабетом, для впливу на серцеву недостатність, покращення е, нутритивного статусу, да і контролю глюкози крові. Тому дапагліфлозин насправді дуже важливий лікарський засіб. Але якщо ми подивимося на цю схему терапії, то кидається в очі, що серед цих лікарських засобів є один, який є потужним інгібітором метаболізму і суттєво може вплинути на інші лікарські засоби, навіть якщо вони, ну, скажімо так, сприймаються пацієнтом нормально, навіть в умовах відсутності фармакогенетичних реакцій, але саме за рахунок погіршення метаболізму цей засіб може принести досить багато шкоди замість користі. Я думаю, що ви вже побачили цей засіб, і цей засіб або озвучте, або напишіть, який лікарський засіб тут несе найбільше ризиків в плані взаємодії ліків. Ну, я паузу витримав, оскільки поки що нічого не написано. О, так, дякую, вже є. Аміодарон, я вам дуже вдячний. Да, аміодарон – потужний інгібітор метаболізму, і е, тут карведілол, сакубітрил, вальсартан, еплеренон, ривароксабан, аторвастатин і дапагліфлозин, вони метаболізуються ферментами цитохрому П чотириста п'ятдесят. Аміодарон порушує ці процеси. Значить, карведілол, ви пам'ятаєте, що це проліки, таким чином порушення цих процесів зменшує ефективність карведілолу. А от щодо всього решти, тут може навпаки збільшуватись. Хоча навіть з карведілолом тут не все так просто, тому що карведілол е, метаболізується двома ферментами два Д шість і три А чотири. Якщо в нас аміодарон більше заблокує три А чотири, то тоді шлях метаболізму йде, піде більше через два Д шість, а тоді ефект збільшиться. Тобто, як ви бачите, дуже багато непредсказуємого буде тільки тому, що в нас є аміодарон в цій схемі терапії. Тепер давайте розберемо, чим відрізняється поліфармація від поліпрагмазії, тому що навіть Google перекладає саме так. Він бере англійське слово поліфармація, перекладає на поліпрагмазію, вважаючи, що це ніби одне і те ж саме. Але не зовсім. От для всіх медиків, а я себе також дуже багато років вважаю медиків, я сподіваюся, що і для фармацевтів, які мислять також, як і медики, поліпрагмазія – це щось негативне. Це тоді, коли пацієнта зайве лікують. Зайве мається на увазі, використовують багато різних методів лікування зайвих.
Це може стосуватися лікарських засобів, що да, велика кількість лікарських засобів, але не лише. Тут не лише про ліки говориться. Це можуть бути інгаляції, які не потрібні, це можуть бути оперативні втручання, які не потрібні, це може бути якісь інші масажі, скажімо так. Коротше, поліпрагмазія – це ми лікуємо зайве. Ми даємо багато методів терапії і щось тут, ну, є, ну, надмірно, ну не треба так багато цьому пацієнту. Тобто од, одразу в поліпрагмазію ми вкладаємо негативний аспект. Поліфармація – це тут просто, просто багато лікарських засобів. А тепер поняття, а що ж таке багато? Оця стаття, яка я цитую, ось вона дві тисячі сімнадцятого року, от вся стаття присвячена лише одному питанню: що ж таке поліфармація? І там є дуже багато визначень. Деякі автори вважають, що багато – це коли десять препаратів одночасно. Деякі, що більше, ніж потрібно, якщо потрібно два, то три – це вже поліфармація. Але загалом прийшли до того, що е, вважати, що коли пацієнт одночасно отримає п'ять і більше лікарських засобів, це вже вважати поліфармацією. Деякі автори вважали так, так що три-чотири – це помірна поліфармація, п'ять – це просто поліфармація, деякі, що там десять і більше – це там екстенсивна поліфармація, надзвичайна поліфармація, тобто багато. Але все-таки от навіть у нашому формулярному комітеті є прийнято рішення, яке заставляє щорічно подавати кожен заклад охорони здоров'я звіт про свою діяльність, тому що є в кожному закладі охорони здоров'я фармакотерапевтична комісія, і ця фармакотерапевтична комісія раз на рік повинна подати звіт про свою діяльність, зокрема про використання формулярної системи. І в тому звіті є один із пунктів, це саме яке середня кількість лікарських засобів використовується на курс терапії. І якщо більше п'яти, п'ять і більше, то це вже розглядається, що в цьому закладі охорони здоров'я є схильність до поліфармації. Але можу сказати просто, у нас у всіх практично закладах охорони здоров'я України є схильність до поліфармації. Так от, поліфармація – це погано чи добре? От поліпрагмазія – це ніби завжди погано. Поліфармація – ні. Вона може бути те, що називається прийнятною. Тобто, коли поліфармація враховує те, що у пацієнта коморбідність, от якщо ми подивимось на попереднього нашого пацієнта, там явно є поліфармація, одинадцять чи там скількись препаратів він отримав.
Неприйнятність ми знайшли в тому, що він отримав аміодарон, який може впливати на метаболізм багатьох лікарських засобів. Можливо, там іще щось є, але це треба вже більш детально вивчати. Але те, що цей пацієнт явно коморбідний, то що в нього є явно гіпертензія, цукровий діабет і серцева недостатність, це ми бачимо по схемі терапії. Тобто у нього є гіпоглікемічні засоби, засоби, які впливають на артеріальний тиск, засоби, які впливають на серцеву недостатність або зменшують серцеву недостатність, це той же самий сакубітрил, вальсартан і, можливо, і дапагліфлозин саме з цією метою призначений. Але там, швидше за все, є порушення ліпідного спектру, тому у нас там був аторвастатин. Можливо, ще щось є, можливо, ще порушення додатково е, ритму серця, і тому, власне, є цей аміодарон. Тому оця коморбідність, вона й передбачає, що тут повинна бути поліфармація. Інакше, ну, важко справитись, якщо у пацієнта багато захворювань, е, вилікувати його чотирма препаратами не так то й просто. Але з іншого боку, ми тоді говоримо так, що ця поліфармація може бути прийнятна або проблемна. От проблемна – оце наше питання. Ми вчимось з вами знаходити проблему в поліфармації і намагатись зменшити цю проблему. Тому що, якщо ми подивимося на цей слайд, то ми бачимо ось що. Якщо ми візьмемо за одиницю ризик якихось взаємодій чи там побічних ефектів, то і чотири препарати це саме до одиниці, то якщо п'ять-дев'ять препаратів, то в п'ять разів збільшуються ризики, а якщо десять і більше препаратів, то п'ятдесят разів. Оскільки наш пацієнт там отримав більше десяти препаратів, то, як ви розумієте, ризик у цих взаємодій побічних ефектів в п'ятдесят разів більше, ніж те, що ми могли б передбачити. Тому в багатьох, ну, скажімо так, останніх настановах з'явилось таке поняття, як депрескрайбинг або вміння відміняти. Тобто вміння відміняти стало те, що називається терапевтичною інтервенцією. Лікар повинен навчитись відміняти лікарські засоби. Тому що виявилось, як тільки пацієнт з чимось звертається, то це з'являється привід щось призначити. Якщо виникли якісь побічні ефекти, то тут ще гірше. Тут з'являється те, що називається каскад призначень. З'явилось у нього побічний ефект в вигляді, там, наприклад, брадикардії, йому призначається препарат, який зменшує брадикардію, наприклад, той же самий атропін.
Або атропін викликає побічні ефекти в вигляді холінолітич, оцих холінолітичних реакцій, йому призначаються тепер засоби, які зменшують ці прояви. Тобто, можливо, внаслідок того, що якийсь препарат викликає побічні ефекти, це призведе не до зменшення призначень, а саме до збільшення призначень для того, щоб уже боротися з цими побічними ефектами. І це на кругом і е, дуже поширено. Тому для нас велике значення має навчити лікарів відміняти лікарські засоби, відміняти ті, які або не потрібні, або які несуть ризики, або ну, просто вже, ну, скажімо так, більше несуть ризиків, чим показань. Тому оця стаття дві тисячі дев'ятнадцятого року, дуже вам рекомендую, вона на англійській мові, ви можете її детально вивчити, вона саме описує алгоритм, як це зробити. Ми давайте дуже коротко цей алгоритм з вами розглянемо. І так, на першому етапі нам треба розібратися з історією цього пацієнта, тому що ви побачили, наш пацієнт отримує одинадцять препаратів. Тому нам треба розібратися, чому він отримує ці одинадцять препаратів. Тому нам треба поглянути, що він там, що у нас написано, що, чому воно обґрунтовано, з чим це пов'язано, призначення цих лікарських засобів. Розібратись для кожного препарату, чи є показання для його застосування. От, тобто це вже ніби наступний крок, які показання, як воно виявилося, що чомусь йому призначили цей лікарський засіб, і чи це потрібно, чи не потрібно. Оцінити, наскільки доцільно це призначено. Можливо, там є дуплікація призначень, тобто по поводу однієї проблеми призначені два лікарські засоби, ми про це з вами будемо розглядати, наскільки це досить поширено. Можливо, щось не враховане, і взагалі показання це зникло. Можливо, воно не неадекватній дозі, а в нашого пацієнта там печінкова чи ниркова недостатність, і це несе знову ж таки ризики. Можливо, тут є ризик по цих от взаємодій, про які ми говорили, між лікарськими засобами, між лікарськими засобами і рослинними препаратами, між лікарськими засобами і е, не враховано те, що хвороба має якісь особливі прояви, які також несе ризики, якщо ми використовуємо даний лікарський засіб. Тому зважити оці всі ризики і е, прийти до того, що, можливо, ризики побічних ефектів більші, ніж показання, які ми передбачаємо. Оцінити витрати можливі, зокрема економічні. Інколи саме цей важіль буде найбільш важливим для того, щоб пацієнт прийняв рішення.
Е, оцінити цілі. Можливо, ми щось не враховуємо. Пацієнт хотів, щоб його лікували саме цим лікарським засобом, свого часу наполягав, зараз це відпало, а лікар за звичкою залишив саме цей лікарський засіб. Тому оцінити ці цілі і тепер уже з пацієнтом проговорити, наскільки кожний лікарський засіб, ну, доцільно йому вживати. Тобто тут уже з'являється розмова з пацієнтом щодо того, наскільки цей лікарський засіб доцільно продовжувати. Я вам приведу таку статистику. От в середньому вважається, що після шістдесяти п'яти років кожен пацієнт отримує п'ять лікарських засобів. Тобто існує в умовах поліфармації. Але тепер роблю добавку тих лікарських засобів, які призначив йому лікар. І при цьому цей пацієнт сам собі додатково призначив ще два лікарські засоби. Це в середньому, тому що хтось один, а хтось три. Отже, насправді пацієнт кожен лікується десь близько семи-восьми лікарськими засобами. І це треба враховувати, що треба ще уточнювати, чи не отримує щось він таке, що сам собі призначив. І так, коли, після того, що вирішили, що треба щось відміняти, починаємо розробляти план. З чого почати? Який лікарський засіб треба відмінити в першу чергу? Який це може бути? Це той, який або несе більше ризиків, або абсолютно недоцільний. Після того, як розібрались поетапно, як ми це будемо робити, щось можна відміняти поступово, ну, наприклад, антидепресанти, або транквілізатори, або гормони. Вони не можуть відмінятися дуже швидко, вони потребують певного часу. Бета-блокатори, вони також можуть дати синдром відміни. Таким чином, треба проговорити з пацієнтом, як ми будемо відміняти, наскільки швидко це будемо робити. І починаємо тепер впроваджувати цей план в дії і спостерігаємо за пацієнтом. Це не значить, що ми сказали, так, все, перестаємо приймати, і більше до нас не приходять. Ні, навпаки, найближчий час треба дуже активний монітор. І якщо це ми говоримо про такі захворювання, як цукровий діабет, значить більш частіше е, оцінювати рівень глюкози в крові. Е, артеріальна гіпертензія, значить, е, найближчі два тижні дуже ретельно вимірювати артеріальний тиск. Бажано е, навіть при гарному самопочутті двічі на добу, вранці там два, двічі і ввечері двічі. І цей моніторинг, він дасть нам, ну, добре зрозуміти, що відбувається. Це те ж саме я прописав українською мовою, тут я вже не по, по кожному пункту не пояснював, що там включає цей пункт, але от те, щоб е, ви могли чітко уявляти собі послідовність цих дій, я вам ще прописав українською мовою. Тому, повертаючись до цього пацієнта, я б все-таки почав би з доцільності саме аміодарона, тому що він несе найбільше ризиків. Далі я подивився б щодо рівароксабану, тому що рівароксабан, він став дуже популярний під час ковід.
І це зрозуміло, тому що, ну, як ви розумієте, ці е, тяжкі органні ураження, які відмічалися на фоні коронавірусної інфекції, вони е, часто були саме пов'язані з підвищенням згортання крові. Це по-перше. По-друге, схильність до згортання крові у людей після п'ятдесяти років – це дуже поширено. У нас якось так вийшло, що еволюційно система згортання крові, вона більш виражено працює, ніж система зворотня, тому що раніше люди колись вони саме завдяки своїй фізичній активності здобували собі на харчування. І тому дуже важливо поранилась, і щоб згортання крові спрацювало. Тому згортуюча система крові у нас часто переважає на систему антикоагулянтну. І з цим пов'язано дуже багато і інсультів, і інфарктів, і так далі. З іншого боку, ривароксабан був цікавий тим, що він не потребує терапевтичного моніторингу, оскільки, на відміну від варфарину, він має ширший терапевтичний індекс і не потребує постійного оцінки міжнародно нормалізованого відношення. Тобто все це зробило так, що ривароксабан став блокбастером призначення. До чого це призвело? Я не знаю, як в ваших клініках, можу сказати так, що терапевти б'ють на сполох. Дуже багато, ну, скажімо так, з'явилося ішемічних е, е, ситуацій, які насправді не ішемічні, а геморагічні. Ми звикли до того, що інсульти в нас ішемічні, а з'явилось багато геморагічних інсультів. Тобто, е, чому? Саме завдяки ривароксабану. З'явилося дуже багато тих прихованих кровотеч, які можуть спричиняти тяжкі, знову ж таки, органні ураження, і це пов'язано саме з ривароксабаном. Тому доцільність ривароксабану також це вже буде на другому етапі. На третьому етапі можливо розглянути е, еплеренон і фуросемід. Тобто тут є два препарати сечогінні, і оце за потребою фуросемід, можливо, це є прояв більше реакції на побічні ефекти, оскільки дуже тяжке навантаження на нирки, і саме тому і призначив, можливо, цей фуросемід, а можливо, потреби в цьому нема. І, як бачите, ми вже могли б відмовитися як мінімум від трьох препаратів, і ситуація стала б більш прогнозованою. І поліфармація залишилась би, але вона була б більш прийнятною. Ну, це вам трошки, ну, нагадування про те, що да, аміодарон з карведилолом дуже багато ризиків. Що ми читаємо? Що терапевтична ефективність карведилола може бути підвищена, коли використовувати аміодарон. І тут якраз це і пов'язано з тим, що буде заблокований оцей шлях, який йде через три А чотири, і тоді більш активним цей шлях стане, який йде через два Д шість, і більше буде утворюватись активного метаболіту, і з'являться ризики, ну, скажімо так, виражених побічних ефектів.
І для завершення, і трошки нагадування, як це робиться, і ще один кейс. Реальна абсолютна історія, взята з історії хвороби дві тисячі тринадцятого року в одній з гарних клінік міста Києва. І ще раз кажу, в одній з гарних клінік. І так, що ми бачимо? У нас є жінка, шістдесят три роки, у неї слабість, болі в епігастрії, в лівому підребер'ї, нудоту, послаблення випорожнень, задишка при фізичному навантаженні. Тобто вік, ви бачите, такий ж самий, як у нашого пацієнта. І тут у нас декілька синдромів. По-перше, якийсь синдром інтоксикаційний, загальна слабість. По-друге, якийсь е, синдром е, абдомінальний, болі в епігастрії, підребер'ї, нудота та ще випорожнення послаблення. Тобто тут можна подумати або про синдром подразненого кишечника, як мінімум, із е, схильністю до діареї, але це, я боюсь, що цього мало. Більше тут треба думати про якусь хронічну диспепсію е, через гастродуоденіт або через навіть панкреатит, тобто загострення, наприклад, хронічного панкреатиту. Виявляється, що в нашого пацієнта з п'ятнадцяти років періодичне загострення хронічного гастриту, холециститу, в нього ще є в нашої пацієнтки гіпертонічна хвороба, кардіосклероз. Ну добре, що ж призначено? А ось дивіться, йому призначено одинадцять лікарських засобів цій нашій пацієнтці. Еспаліпон, ну, мабуть, для краще покращення метаболізму, левофлоксацин, тому що вважали, мабуть, що тут є якийсь бактеріальний процес. Тіотриазолін дуже люблять у нас як антиоксидант. Еглоніл, інша назва сульпірид, тобто антипсихотик, який дуже люблять гастроентерологи, тому що вважається, що він покращує моторику травного тракта. Мотіліум, який містить домперидон, який також підвищує моторику травного тракту. Пенгрол, ну, це пантопразол, е, ні, вибачаюсь, пенгрол це, це ну, ніби панкреатина, тобто креона, тобто замінник ферментів підшлункової залози для покращення травлення. Біфіформ, ну, це в нас пробіотик, омепразол для того, щоб зменшити активність, зокрема, виділення шлункового соку, кислотності, мебеверін для того, щоб зменшити спастичні болі, мабуть, фосфалюгель, щоб зменшити кислотність, і смекта, знову ж таки, для того, щоб покращити систему травлення.
Як я працюю в цих ситуаціях? Я спочатку беру назви препаратів, оскільки це не міжнародні непатентовані назви, то обов'язково потім прописую міжнародну непатентовану назву. Далі я шукаю лише, скажімо так, принцип, ми по схемі якби йшли, ми спочатку розібралися, а які тут показання, а для чого це треба. Але оскільки часу в нас не так багато, то я вже ніби вийшов на найкрайній варіант, коли ми починаємо виясняти цілі пацієнта і цілі лікаря. І так, а якщо в нас ризики, то вони пов'язані переважно з взаємодіями. І от тут у нас виявляється так, що левофлоксацин, ми це з вами вже багато говорили, він є інгібітором метаболізму ізоформи двадцять дев'ять. Еглоніл, субстрат ЦИП, мотиліум, субстрат ЦИП і глікопротеїну П, омепразол пригнічує саме ізоформу двадцять дев'ять, ну, а інші можуть порушувати всмоктування, значить, можуть впливати. Так, шановні колеги, в мене батарея сіла. Зараз я попробую підключити, щоб покращити. Зараз тоді робимо паузу запису. Так. Продовжуємо. Тобто у нас є ж іще аспект того, що всмоктування може порушуватись, виділення може порушуватись, але от якщо ми лише зупинимось на аспектах взаємодії на етапі метаболізму, то ми бачимо, що, по-перше, омепразол пригнічує метаболізм, левофлоксацин пригнічує метаболізм, причому обидва вони впливають на метаболізм сульпірида домперидона. Якщо ми візьмемо інструкцію для лікарських засобів, то ми знайдемо, що домперидон не можна використовувати з сульпіридом, тому що вони обидва впливають на дофамінові рецептори. Таким чином, у нас тут є взаємодія, що ще й фармакодинамічна, тому що вони посилюють ефект один одного.
І якщо ми тепер все це розберемо, ну, я вже, з вашого дозволу, не буду читати, зачитувати інструкцію одного і іншого препарата, але якщо ми тепер розглянемо, що буде, то, значить, виявляється так, у нас омепразол погіршує метаболізм, левофлоксацин погіршує метаболізм, домперидон – це препарат з широким терапевтичним індексом, однак внаслідок цього порушеного метаболізму, плюс сульпірид, який також ніби препарат з широким терапевтичним індексом, але внаслідок порушеного метаболізму, все це може призвести до сумації оцих е, антидофамінових ефектів. В результаті блокади дофамінових рецепторів будуть екстрапірамідні розлади, гіперпролактинемія, кардіотоксичність, гепатотоксичність – все це пов'язано із взаємодією цих лікарських засобів. Тому в цьому випадку, звичайно, почати треба з чого? З відміни одного із дофамінов-блокаторів. По-друге, швидше за все, відміна левофлоксацина і заміна омепразолу на пантопразол для того, щоб зменшити вплив на метаболізм. Ну, а далі вже залишити лише те, що конкретно не впл-, ну, скажімо так, потрібно для симптоматичної терапії. Я, і тоді лікування буде і безпечним, і ефективним. Тому, завершуючи, скажімо так, оцю нашу лекцію, в схемі лікування спочатку виділяємо лікарські засоби з вузьким терапевтичним індексом. У нас ніби таких не було. Встановити особливості фармакогенетики, особливо цих засобів. Визначити, чи є в схемі інгібітори чи індуктори метаболізму, ми це з вами зробили. Оцінити доцільне застосування, визначити етапність відміни лікарських засобів, з яким пов'язаний ризик взаємодії. От, власне, і все те, що я хотів сьогодні вам розповісти.